Ярославівна впливає дані комісії.
Шановні колеги, продовжуємо роботу. Слово надається голові лічильної комісії для оголошення результатів таємного голосування.
Шановні колеги, обрана вами комісія встановила наступне. Склад докторської ради затверджений у кількості 19 осіб. Були присутні на засіданні 17 членів ради, зокрема 5 докторів за профілем розглянутих дисертацій. Результати голосування: за 12, проти 4. Підписи членів комісії.
Дякую. Шановні колеги, які є запитання до голови лічильної комісії? Дякую, запитань немає. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії? Прошу голосувати. За. Дякую. Проти. Утримався. Протокол затверджено. Переходимо до обговорення проекту та прийняття висновку Ради. Які є пропозиції щодо висновку? Юлія Олександрівна, будь ласка. Професор Павлова.
Дякую, Юрій Аркадійович. Моя пропозиція є не подавати у висновку положення наукової новизни уперше на підставі порівняльного оцінювання результатів опитування клінічних та інструментальних методів дослідження і далі по тексту, оскільки це положення не є чітким і не містить наукової новизни. Також моя пропозиція стосується пункту повноти викладення наукових і прикладних результатів дисертації в опублікованих працях, зазначити про те, що результати дисертаційної роботи відображені у 12 публікаціях, а не у
15.
15, як зазначено тут.
Дякую. Шановні колеги, які ще пропозиції до проекту висновку? Шановні колеги, які беруть участь у засіданні Ради з використанням засобів віддаленого зв'язку, чи є пропозиції щодо висновку?
Катерина Анатоліївна.
Ні, немає, там тільки є опечатки, то я звернула увагу, щоб їх виправити.
Так, тоді ми вас попросимо в робочому порядку відзначити і надіслати до Ради.
Так.
Які ще?
Дякую.
Ще дозвольте другий пункт висновку.
Дякую. Одну секунду. Професор Романчук Сергій Вікторович, будь ласка.
Другий пункт висновку: у нас є неспівпадіння щодо тем виконання науково-дослідної роботи. В авторефераті є дві науково-дослідні роботи, а в висновку тільки одна. Треба врахувати і внести зміни.
Дякую. Шановні колеги, дякую. Які є пропозиції щодо прийняття висновку?
Прийняти в цілому.
Прийняти в цілому. Хто з урахуванням внесених змін? Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримався. Висновок прийнято. Спеціалізована вчена рада Д-3582901 присуджує Ал Калі Насеру Мохамеду науковий ступень кандидата наук з фізичного виховання і спорту зі спеціальністю 240003 фізична реабілітація. Засідання закрите.